Якщо я себе поважаю, я розумію, що вже п'ятнадцять клієнтів я не можу взяти, бо я здихаю там. Я підвищую прайс, і я не боюся загубити нікого, тому що я знаю, що для мене це буде окей. Розумієш? І тоді, якщо брати вже зараз як психолог, да, я можу сказати так. <clears throat> Якщо я з мисленням, часто там, знаєш, кажуть, там, бідності, там, мишлення бідного, мишлення багатого, там, знаєш, ну от, якщо я з такої, знаєш, з бідного мислення, тоді я боюсь, я тривожусь, тоді я всім хочу вгодити, тоді я гублю себе, звісно, як наслідок я вигораю, і, звісно, я ненавиджу свою роботу, я ненавиджу ці нігті, цих людей, ну, і там, сім'ю, навірно, ж теж вже.
Угу. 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 І все.
Коротше, усіх, що там, що тільки можна, розумієш? А якщо я вже з мисленням, розуміння себе, поваги себе, так? З поваги до себе, я вже строю графік, ага, тобто я хочу е, працювати, не вмирати, я хочу відпочивати, я хочу прайс відповідний, так? Ми ж всі люди, ми всі їмо, ми всі відпочиваємо, ми всі вдіваємо якісь речі, це все гроші, і це нормально.